За тишу й слова. Дякую тобі, що була. Бачиш сліди на зап'ястях пута, минулого впали.
Усіх вітаю вас, шановні українці. Вступ такий сьогодні незвичний. Немає моєї мар- мармизки в кадрі. І я вирішив показати апарат, який ви в принципі і так бачили в кожному моєму відео. Доволі часто він був присутній. І зараз немає світла, але цей магнітофон у мене на батарейках вже працює е, третій рік на батареєчках. Е, але будемо говорити ми сьогодні про ось такі касетки. Ось сьогодні у нас на огляді T D K серії A E або A E. Ну, кому як зручно буде вимовляти. А так, просто хотілося пару слів е, е, зазначити за цей магнітофон. Відносно вони були недорогі, але отримували ми там їх е, і на чеки, і е, на трави, там що хто збирав, можна було отримати. А дехто купив. Ну, в принципі, як це відносно, це було недорогі. Це, звісно, не Sharp. Ось, але всім відомий е, P H W сімсот два Fisher. От. І є в мене на нього паспорти, тому що цей апарат я придбав новенький в коробочці, який я перший розпечатав його. І зараз я на, натисну на е, паузу, ми перейдемо на наше звичне місце, і я вам покажу паспорт його. І ми продовжимо огляд наших касеточок. І так, пауза. І так, ми на нашому місці. Е, музичний фон Kozak System. Сподіваюся, вони не будуть сваритися за те, що я без дозволу вмикаю, але ж це свої. І так, е, продемонструю на апаратик ось такий паспорт Fisher Studio Standard P H W сімсот два K. Повністю нов'юсінький цей паспорт на кількох мовах: англійська, німецька, французька, е, іспанська, арабська, японська і іврит, якщо я не помиляюсь.
І є спеціально для Савка зробили інструкцію е, чужу, чужою мовою, але якою ми, яку ми розмовляємо і, і розуміємо, можемо. Вивчили, як то кажуть, під час окупації е, Савка нас, українців. Стереомагнітола з високою точністю воспроизведення. Ось такий агрегатик повністю. Бачите, він перекладений, таке враження, що печатали на печатній машинці. Інструкціон. Ось так воно виглядає, як колоночки зняти, як відчіпляти, як їх можна повішати, дивіться, навіть можна їх розвішати. Ну, тобто, якийсь повноцінний такий е, опис, ну, як для валінків. Так. Ось так, от бачите, інструкція, як доглядати, протирати головки. Все є. Е, апарат, якщо я не помиляюся, у нас, скажімо так, на, на просторах е, Совка, він був з вісімдесят шостого року. Якщо в когось є більш точніша якась інформація, буду радий прочитати в ваших коментарях. І ось така от вкладочка «Внимание покупателей» була. Тобто гарантійний талончик такий був. Ну, він в мене чистесенький, не знаю, люди, які взяли цей агрегат, скоріш за все, це було, як то казали тоді, з-під поли, по знакомству на базі. Ось, бачите, фірма Sanyo Electric Co Ltd, P H W сімсот два K. От, ну, ви, звісно, бачите, не заповнені, тому що не був, ага, бачите, гарантійна майстерня була е, Московія, Sanyo Service Center. Так, цей апарат виробляла компанія Sanyo. Не дивуйтеся, Fisher, Sanyo – це одне і те саме. І тоді, на чому, для чого ми, в принципі, тут зібралися? Ми зібралися для того, щоб роздивитися касетки серії A E або A E, ну, як правильніше має бути е, звучати так. Якщо англомовно, то A E, ну, мабуть. Але так як ми собі звикли, це A E серія. Ось ця касетка. Це в нас е, Е, так, шпаргалочка. вісімдесят сьомий рік. Бачите, фірмовий кейсик. T D K Made in Japan. І в мене два варіанти на сто двадцять хвилин і на дев'яносто хвилин. Давайте ми роздивимося ближче. Так, є в мене на сто двадцять наліпки. Е, дивно, мабуть, що це з іншої касетки, тому що на самій касеті наліпки є вже використані. Ось так вона виглядає. Але ця, ну, мабуть, що з іншої. Дивіться, вона може бути з, з другої. Так, ми її так і перекладемо, там її, їх нема. Так, і я вам показую вкладку. Повноцінна вкладка з таким от подвійним розворотом. Але бачите, внутрі класично мінімум е, написів, тобто залишається місце для записульок. Вон такі от, бачите, розмальовочки, T D K. Хто знає, що означає ось цей от логотипчик? Буду радий прочитати в ваших коментарях. Можливо, хтось це знає. Е, в мене є здогадки. Е, мій підписник Олекса Баракуда. Дуже грамотна людина, знає багато про касети. Так що, Олекса, я чекаю твого коментаря. Е, твої коментарі завжди цікаво прочитати. Ось Acoustic Excellence — це якраз абревіатура, як розшифровується A, е, A E або A E Acoustic Excellence. Ось. На цьому розвороті є знову ж табличка градації класу касет. Тобто A E найперша касета, найпростіший варіантик такий, з якої починається, за нею A D, далі, далі A R і A R X. Це градація касет першого типу. Ну, далі вже градація другого типу і четвертого типу. Тобто, бачите, четвертий M A X G найвищого рівня. Ось. Ось так от виглядає. Касети японського ринку, про що свідчить, в принципі, бачите, тільки японська мова. Я думаю, що вже після того, скільки ми роздивилися моїх відео, ви вже вивчили японську мову. Так що ви приблизно знаєте, що тут написано. І гарантії, і про те, що можна замінити касетку, якщо там брак знайдете. Але це мало ймовірно, прямо так і зазначено. Мало ймовірно, що ви знайдете брак. Давайте ми покладемо на місце. От.
І роздивимося саму касетку. Ну, е, зроблена доволі просто, просто і цікаво. Касетка повністю прозора. Е, так, може тихіше зроблю. Так, повністю прозора касетка. З такою сіткою на головному віконці, але не заморачувалась, тому що касета прозора, і ви, е, е, як це зараз модно називати, наби, або будемо давати зручно нам катки. Е, їх все видно. Бачите, її захист на місці. Нічого не виломано, слава Богу, і є номер, номерочок. Давайте роздивимося його. Так, господи. Злови, злови. Так, перша циферка сім. Тобто, скоріш за все, або третя з кінця сім, це вірно визначено, я так думаю, рік, вісімдесят сьомий рік. Та-дам! Так, а друга касетка, бачите, в ній, на ній не було наліпок. І ми цю, скажімо так, ці наліпки, які були в тій касеті, ми покладемо на законне місце в цю касетку, бо ж тут нема, нема, бачите, ніц. Тут все те саме, повністю однакові. Розглядати вже ну, немає сенсу, але тільки на дев'яносто хвилин. Ось така касетка. Ой, до речі, ми не подивилися ракордік на сто двадцятій. А на сто двадцятій вона ніби прозора. Зараз ми промотаємо і подивимось, що там далі. Так, беремо наш пінцетик, як завжди. Так. Так, бачите, на ракорд чистий. Немає цих рисочок. Так, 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 так. Все, промотали. І ми роздивимося стрічечку. Стрічка світло-коричнева, приємного такого кольору. Першого типу, одна з моїх улюблених. Така, як, ну, ніби схожа на вісімдесят другого року серії D.
Ну, чомусь мені от так от подобається. Це такий мій бзік, так що, як то кажуть, кожному, кожному своє. Ми всі тяжко хворі, і болячки наші, головне, приносять нам задоволення. Так. І давайте тоді вже раз ми перемотали ту, ми цю дев'яносто хвилин хронометраж перемотаємо на стрічку і спробуємо порівняти, чи вони будуть відрізнятися. На перший погляд, ніби ні. Так. Дивіться. Ні. Вони не відрізняються. Вони повністю ідентичні. Камера деколи може і може передати під якимось нахилом, але повірте, я дивлюсь повз камеру, і вони повністю ідентичні. Так що послухаємо, що тут записано. Навіть не знаю. Ці касетки в мене доволі давно, але ще руки не дійшли їх записати. Інакше би була би в мене якась... Так, ну давайте сто двадцятку. Може там практично промотали щось там. Ну, якась японська розмова. Коротше, а, все зрозуміло. Коріфани вирішують, куди сьогодні йти на пиво. Ммм, яке будемо пити? Подільське? Блін, вони так і сказали. Подільське пиво будуть пити. Ну, красавчики, що ж скажеш. Так, сто двадцятку ми послухали. Давайте послухаємо, що ж на дев'яності є. Так, ну, коротше, той тип, який вчиться грати, я думаю, що в нього, в принципі, непогано виходить, так як для першого разу там. Дивися. Він щось витворює навіть на тому синтезаторі. От, блін, далі вже запутався, збився. Все зрозуміло. Ну, вчитися і вчитися ще, я так поняв. І так, це наші перші ось такі касетки серії A E. Наступні в нас аналогічно буде така хронометражність сто двадцять і дев'яносто, але ця касетка буде вже вісімдесят дев'ятого року. Так, де у нас шпаргалка? То, точно, бачите, я не, не переплутав. вісімдесят дев'ятий. Тобто на два роки пізніше, ніж ті. Так. Ну, давайте будемо роздивлятися. Так, дістаємо, дістану я сто двадцяточку. Ось така вона. Бачите, тут вже немає розвороту, вона чистенька.
Ну, тут, да, японець тут, звісно, Джамбалая, Філінг. Ну, коротше, такі пісні якісь. Ох-ох-ох. Так, будемо потім слухати ці джамбалаї. Давайте спочатку ми роздивимося. А ну, подивимося і на інше. Так, вони, вони такі одинарні, без розвороту. А я мать його туди, ти то подивися. Ну, тут ще складніше зашифрував. Тут джамбалая навіть не, по, не побачиш. Є наліпочки, які одну пару вже використали кудись, і пара ще є. Так. Японською мовою на звороті. Так і лишимо. Ну що ж, ось так такі коробочки від A E. І самі касетки. Касетки стандартного корпусу, якщо ви пам'ятаєте, дев'яносто п'ятого, дев'яносто шостого року, серії D, A E. Дуже потім такий популяризований був е, такий от форм-фактор дизайну касетки. Бачите, все на місці, ціленьке. Так, подивимось, що у нас тут. А отут фіг поймеш, який це рік. Бачите, сто чотири. От як зрозуміти. Але е, на просторах інету вказано, що це вісімдесят дев'ятий рік. Я так розумію, що, мабуть, дизайн дешек середина дев'яностих пішла десь приблизно от з таких. І ось ця дев'яностка, все те саме. А ну, дивимося, який тут номерочок. Бачите, тут ніби співпадає. Третя з е, кінця, циферка дев'ять, вісімдесят дев'ятий рік. Все ніби сходиться. А та, от якось незрозуміло. Бачите, не люблю я клеїти наліпки, навіть коли вони є. Не люблю. Так легше, як то кажуть, дивитись за касетками. Дивіться. На сто двадцятці теж немає рисочок. Аналогічна ситуація. Давайте, значить, промотаємо до стрічечки. Так. Я, я так думаю, що стрічка аналогічна. Вона нічим практично, ну, во всякому, ну, в кольорі вона не відрізняється від вісімдесят сьомого року. Та сама стрічка. Та сама. Зараз ми перемотаємо сто двадцятку.
Так. Нічим не відрізняється. Зараз ми їх обидві. Так, зверху це сто двадцятка, знизу дев'яносто. Вони теж не відрізняються нічим. Бачите, на сто двадцятці подушечка іншого кольору. Хм. Да. Ось так. Стрічки гарні. Так, ну давайте ми по... послухаємо, що на цих касетах.
Georgia, Georgia.
Цікаво, мені не знайомо. Але початок приємний. Треба буде дійсно послухати, що це, хто це. Може, хтось по перших нотках впізнав? Пишіть в своїх коментарях, хто впізнав, що на них, на неї записано. І послухаємо дев'яностку. Що ж там? Ще один Джорджа. І теж непогано, непогано, я б сказав би. Можна послухати. Хто зна, колись я класику не любив. А можливо, а зараз я, в принципі, і не проти класики. Людина росте, розвивається. Так що все можливо. Так. Я ось, ось що подумав. У нас відео виходить уже двадцять хвилин. Можна зробити дві частини. Це буде перша частина е, нашого фільму. Е, короткометражка, але короткометражка в, в стандартах YouTube. Для вас це, мабуть, вже задовго. Я зроблю другу серію. Тобто я зараз вимкнусь і запущу другу серію. Запущу. Так. На цьому, як то кажуть, ми не, е, не прощаємось. Е, кінець першої частини касет A E серії. Пишіть свої коментарі. Е, і слава Україні!